Герої не вмирають, герої поміж нас. Він мав жити та творити майбутнє країни. Безсмертний Олександр Миколайович, позивний «Янгол», старший солдат, гранатометник у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Теплівка Пирятинського району Полтавської області в робітничій сім'ї. Олександр ріс добрим, чуйним хлопцем, вірним другом. Був люблячим сином для батьків. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік навчався в Теплівській середній школі, займався спортом, цікавився гуманітарними науками. Після закінчення школи працював у будівельній сфері. До дві тисячі сімнадцятого року чоловік жив у Теплівці, пізніше переїхав до міста Яготин на Київщині. З початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр пішов добровольцем захищати територіальну цілісність України. У антитерористичній операції на сході України брав участь з перервами з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Служив бійцем гранатометника у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила та п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр, маючи великий бойовий досвід, не роздумуючи, став на захист України. Олександр показав себе як мужній воїн та надійний побратим. Олександр загинув від вогнепального поранення тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Червоне Київської області. Героя було поховано дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року в місті Яготин. У нього залишилися брат, сестра, племінниця. Олександр Безсмертний був справжнім патріотом, який віддав своє життя за Україну та свій народ. Указом президента України від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року Олександра нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Як учасника АТО Олександра було нагороджено медалями «Учасник АТО», «Ветеран війни бойових дій», «Честь і гідність», «За вірність національних ідей». У рідному селі Теплівка пам'ять воїна вшанували встановленням меморіальної дошки. Дошку встановили на фасаді Теплівської школи, випускником якої був Олександр. Відкриття меморіальної дошки відбулося у день народження героя, тридцятого січня. Вічна слава героям!